Декілька десятків мітингувальників, обурених вбивствами людей у Києві, знову намагалися провести збори безпосередньо перед будівлями обласної влади. Втім, зробити це їм не вдалося. Від самого ранку територію оточили правоохоронці і пускали лише працівників. Прорвати кордон мітингувальники не змогли. Як усе було, бачила наша знімальна група.
Залізний кордон, міліціонери по периметру. Таку картину можна було побачити сьогодні зранку біля будівель обласної влади. До депутатів та чиновників намагалися прорватися мітингувальники. Люди просили владу перестати воювати з народом.
Если думают власть имущие и наши депутаты, что это их не коснется, что только будут простые люди за это отвечать, в крови утопятся, то это не так. Коснется всех в нашей стране. Нужно прекращать, чтобы Янукович отвел войска.
Крім того, мітингарі закликали провладних депутатів покинути лави партії регіонів.
Оскільки я з ним повністю згодний, то я його тримаю в руках і закликаю інших виходити з Партії регіонів і не бути бидлом. Всіма можливими засобами, які дозволені Конституцією України, я буду користуватися для захисту своїх прав і своїх свобод.
Активісти не були згодні стояти за парканом. Люди кажуть, треба йти в народ, адже влада все одно їх не почує.
Так давайте выйдем туда, пускай люди это все видят, нашу акцию. Ты же знаешь, тут нечего ловить. Тут все жрут, воруют. И все, на этом все заканчивается.
Втім, керівники мітингу все ж вирішили провести захід у запланованому місці – на площі між будівлями обласної влади. Кажуть, мали на це всі дозволи.
Назад!
Товаришу полковник, будь ласка, чому не пропускаєте?
У нас повідомлення на Кірова два. На Кірова два. Кірова два знаходиться перед обладміністрацією.
На працю!
Звільніть дорогу, будь ласка.
Прорвати кордон та відтіснити правоохоронців активістам не вдалося. На підмогу міліціонерам прибігли бійці внутрішніх військ. Чергова спроба дістатися влади провалилася.
Колись працювала тут, е, протягом п'яти років ніколи кордони тут не влаштовували. Тут проходили мітинги. Це було зрозуміло, тому що мітинги мають проходити, люди не можуть бути завжди задоволені чимось. Тим паче, що в них є така програма «Відкрита влада». Де ж тоді ця відкрита влада, якщо туди не пройти?
Крім того, активісти ще вчора на Дніпропетровському Євромайдані зібрали більше восьми тисяч гривень на допомогу родині Самвела Нігояна, вбитого у Києві. Гроші передадуть сьогодні. Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.